Вітаю, це «Мильна опера». Все, що ви хотіли знати про свої улюблені серіали. Телекомпанія Fox T V Network планує перезапустити культовий серіал «Секретні матеріали». Головні ролі в ньому знову гратимуть Девід Духовний та Джиліан Андерсон. Президент компанії Гері Ньюман підтвердив, що він розглядає варіант перезапуску серіалу. Так, у нас були деякі розмови щодо секретних матеріалів. Ми сподіваємося, що зможемо в якийсь момент відновити цей серіал. У свою чергу президент компанії Fox T V Group Дана Уолден заявила, що телемережа зараз вибирає графік зйомок, зручний для всіх ключових акторів, у тому числі Духовний і Андерсон. Творець серіалу Кріс Картер влітку дві тисячі чотирнадцятого року уже натякав на перезапуск серії, але малося на увазі, що буде знято повнометражний фільм. Телесеріал «Секретні матеріали» The X-Files вперше вийшов на телеекрани у дев'яносто третьому році. Усього вийшло дев'ять сезонів серіалу, а також два повнометражні фільми «Цілком таємно» у дев'яносто восьмому році і «Секретні матеріали. Хочу вірити» у дві тисячі восьмому році. У жовтні дві тисячі тринадцятого року Духовний і його партнерка по серіалу Джиліан Андерсон заявили, що готові взяти участь у зйомках третього фільму по франшизі. Автори «Ігри престолів» покажуть, як створюється серіал. Документальний спецвипуск про створення фентезі-саги вийде в ефір у лютому. Канал ейч бі о представив проморолик спеціального телевипуску, який присвячений зйомкам п'ятого сезону серіалу «Гра престолів», повідомляє Entertainment Weekly. Сам документальний фільм під назвою Games of Thrones: A Day in the Life покажуть восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. А нові епізоди телепроекту глядачі зможуть побачити з дванадцятого квітня. У півгодинній стрічці творці «Ігри престолів» розкажуть про один день зйомок у чотирьох містах: Белфасті, Північна Ірландія, Дубровнику, Хорватія, Сельвії та Осун, Іспанія. Автори пояснюють, що в документальній картині будуть продемонстровані епічні знімальні майданчики і глобальний масштаб роботи. Глядачі побачать відомих акторів і дізнаються про індивідуальні професійні завдання, які перед ними ставляться. Зйомки п'ятого сезону «Ігри престолів» стартували в червні дві тисячі чотирнадцятого року в Іспанії. Два персонажа – Бран Старк, якого грає Айзек Хемпстед Райан, і Ходорів Крістіан Нейрн, пропустять його. Деталі сюжету нових епізодів поки що не повідомляються. Телепроект «Гра престолів» заснована на книжковій серії Джорджа Мартіна під назвою «Пісня льоду і полум'я». Перший роман вийшов у дев'яносто шостому році. У квітні дві тисячі одинадцятого американський телеканал ейч бі о запустив серіал, кожен сезон якого приблизно відповідає одній книзі циклу. Проект є одним із найбільш крупнобюджетних на телебаченні і найдорожчим в жанрі фентезі. Телеверсія «Ігри престолів» двічі номінувалася на премію Еммі і отримала нагороду Х'юго за кращу постановку.
Преса розкрила секрет вільного столика в «Друзях». Творці телешоу «Друзі» подбали про те, щоб герої завжди могли знайти місце у своєму улюбленому кафе. Блог Басті опублікував замітку про те, як героям серіалу «Друзі» вдавалося займати один і той же великий столик в жвавій кав'ярні і чому він завжди був вільний для них. Автор матеріалу, журналіст Таня Геремані, переглядаючи епізоди телешоу, звернула увагу, що на столику, як правило, завжди стоїть табличка «Зарезервовано». У замітці наголошується, що практика резервування столиків в центральних кафе Нью-Йорка дуже рідкісна, а саме місто дуже жваве, щоб одна і та ж сама компанія могла розраховувати на одне і те ж саме місце в кав'ярні впродовж десяти років. Проте автор пояснює, що деякі невеликі заклади все-таки залишають столики в резерві для завсідників. Як уточнює Гаремані, табличка «Зарезервовано» іноді з'являється крупним планом в кадрі. Таким чином, на її погляд, творці «Друзів» подбали про те, щоб ситуація виглядала більш-менш логічно. Серіал «Друзі» йшов на каналі ен бі сі з дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік. Він визнаний одним із кращих комедійних проєктів в історії американського телебачення. Перший епізод подивилися двадцять два мільйони чоловік, а останній тільки в США близько п'ятдесяти мільйонів. За десять років існування акторська і режисерська команда зібрала безліч нагород, у тому числі шість статуеток Еммі, Золотий глобус, десять премій People's Choice Awards. Кайл Маклоклен повернеться в Твін Пікс через двадцять п'ять років. Актор, який зіграв головну роль у телесеріалі Твін Пікс, підтвердив свою участь у зйомках продовження проекту. Про це п'ятдесятип'ятирічний актор оголосив на відкритті виставки Television Critics Association. Інформація про решту акторів з'явиться пізніше. Міні-серіал планується випустити у дві тисячі шістнадцятому році. Схоже, вам потрібна чашечка диявольськи доброї кави, сказав Кайл Маклоклен на заході, наслідуючи манері свого героя у серіалі агента еф бе ер Дейла Купера. Президент каналу Showtime, який планує транслювати продовження Twin Peaks Девін Невінс, уточнив, що у актора буде провідна роль. Пізніше він додав, що в проект, ймовірно, повернуться й деякі інші актори з оригінального серіалу. Творці серіалу Девід Лінч та Марк Фрост в жовтні оголосили про повернення Twin Peaks на екрани. Фрост також пообіцяв випустити книгу, в якій розкриє деякі таємниці серіалу. Серіал Twin Peaks виходив в ефір у США впродовж двох сезонів з квітня дев'яностих років по червень дев'яносто першого року. Він включає тридцять серій. Сюжет розгортається навколо вбивства школярки Лори Палмер, яку розслідує спеціальний агент еф бе ер Дейл Купер. У дев'яносто другому році на екрани вийшов повнометражний фільм «Твін Пікс. Крізь вогонь», що розповідає передісторію серіалу. Картина отримала негативні відгуки критиків і не окупилася в прокаті. Це все на сьогодні у програмі «Мильна опера». До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин чотириста два.